Я добре пам'ятаю той вечір, який став для мене початком кінця нашої спільної історії. Ми сиділи за столом, вечеряли, і розмова була звичайною, як майже кожного вечора. Я приготувала курку з овочами, трохи салату і поставила на стіл улюблений Назарів компот, який він завжди просив готувати. Усе йшло спокійно, поки Сара, дочка мого чоловіка, раптом не сказала: «Тату, мені здається, я вже достатньо доросла, щоб жити окремо». Вона сказала це спокійно, ніби між іншим, але я одразу відчула, як у грудях щось стиснулося. Я давно чекала цієї розмови, чекала і мріяла. Мені здавалося, що якщо вона нарешті з'їде, у моєму житті настане тиша. Назар відкинувся на спинку стільця, трохи здивовано глянув на доньку, але швидко опанував себе. «Живи, якщо хочеш. Я не проти». Я навіть не встигла відреагувати, як Сара підкинула наступне. «Але де мені жити? Ти даси мені грошей на квартиру?» І ось тут я вже відчула, як у мене всередині закипає. Не тому, що я скупердяйка чи не хочу допомогти, а тому, що я знала, ця дівчина звикла все отримувати без зусиль. І причина цього – сам Назар. Він балував її. «На пару місяців дам», – спокійно відповів він, – «а далі вже сама. Шукай роботу, оплачуй житло». Я сиділа, наче прикута до стільця, уважно слухала. Усередині мене клекотіла радість, але я стримувала себе. Я не хотіла показати, що насправді давно мрію, аби Сара поїхала і дала мені нарешті простір у власному домі. «Я не хочу жити після когось», – зітхнула Сара. «Я хочу свою квартиру». І тут я не втрималась. «А що ще тобі купити?» – сказала я. «Влаштуєшся на роботу, назбираєш грошей, ось і купиш собі квартиру». Сара одразу скривилася і різко відповіла: «Я з батьком розмовляю, а не з тобою». Я відчула, як у мене всередині щось клацнуло. Я ніколи не дозволяла їй говорити зі мною так зухвало. «Ти живеш у моєму домі», – спокійно, але твердо відповіла я. «І, будь ласка, розмовляй зі мною з повагою». «Ну не треба так», – втрутився Назар. «Давайте без сварок, без скандалів, ми ж просто вечеряємо». Я дивилася на нього й думала: ну, звісно, знову ти за неї. Він завжди ставав на бік доньки, навіть коли вона була явно не права. «Я й не збиралася сваритися», – відповіла я. Я просто висловила свою думку. «Ага, не збиралася», – нахабно втрутилася Сара. «Та ти тільки й чекаєш, коли я звідси поїду, і постійно мене провокуєш». Я відчула, як у мене руки затремтіли, хотілося гримнути по столу, але я стрималась. «Послухай, дівчинко», – сказала я суворо. «Я тобі якою мовою сказала, щоб ти розмовляла зі мною з повагою?» І тут Сара різко відповіла: «Та пішли ви обидва».
Вона встала зі стільця і вискочила з кімнати. Двері грюкнули так, що в мене серце ледь не вискочило з грудей. Назар глянув на мене поглядом, повним благання. «Мовчи, не починай». Я бачила, як йому важко, як він боїться ще одного скандалу. Я глибоко вдихнула, намагаючись не вибухнути. Але, правду кажучи, мені так хотілося врізати по цьому розбещеному обличчю. Я знала, одного дня я цього не витримаю. Ми з Назаром були разом уже 10 років. І жили ми непогано. У мене був невеликий бізнес, кілька закладів швидкого харчування по місту. Бізнес приносив стабільний прибуток. Він мав свою автомайстерню, яку, чесно кажучи, я йому допомогла відкрити. Ми жили у квартирі, яка належала мені ще до нашого шлюбу. Сара з перших років нашого життя ставилася до мене по-різному. Спершу вона бачила в мені маму, бо своєї матері вона не пам'ятала. Я відчувала щось схоже на материнську любов, намагалася виховати її правильно. Але з роками все змінилося. Я намагалася тримати дисципліну, змушувала вчитися, допомагати по дому, не лінуватися. А Назар усе псував. Якщо я казала «ні», він все одно давав їй гроші. Якщо я не дозволяла йти вночі на вечірку, він погоджувався за моєю спиною. І так було постійно. У результаті я стала для Сари злою, яка все забороняє, а він – добрим татком, який усе дозволяє. І ця роль так до нього прилипла, що він сам вже не розумів, наскільки розбалував доньку. Я дітей не мала. Молодість я віддала роботі, кар'єрі. Іноді думала, що, може, це й помилка, але життя склалося так. Тому Сара мала шанс стати мені рідною, та замість цього ми перетворилися на ворогів. Після тієї вечері вона зачинилася у своїй кімнаті. Назар збирався піти до неї, але я зупинила. «Не треба. Нехай заспокоїться». Він подивився на мене невдоволено. «А навіщо ти так з нею розмовляєш?» Я ледь стрималась, аби не засміятися. «Назар, іноді я дивлюся на тебе і не розумію, що я в тобі знайшла». «Що ти маєш на увазі?» – розгубився він. «Те, що твоя донька просто користується тобою. Вона знає, що ти виконаєш будь-який її каприз. А ти й радий старатися. А що я маю робити? Вона ж моя донька. Скажи їй ні. Хоч раз. Інакше вона тягнутиме з тебе все життя». Він мовчав, нервово крутячи виделку в руках. Я бачила, що він розуміє мої слова, але зробити нічого не може. Для нього сказати «ні», наче відрізати собі руку. Я в її віці працювала на двох роботах, продовжила я, і навіть не мріяла про такі умови. А вона живе як принцеса. Все завдяки тобі. Він не відповів. Лише тяжко зітхнув і вийшов з кухні. Кілька днів ми з Сарою майже не розмовляли. Це було звично. У нас часто бували такі перемир'я після сварок. Вона ігнорувала мене, я – її. Але в душі я знала, довго так тривати не може. Минуло кілька днів після тієї сварки за вечерею.
Сара тримала зі мною дистанцію, навіть не дивилася в мій бік. Вона вставала пізно, грюкала дверима у ванній, забирала їжу зі столу і тікала у свою кімнату. Я робила вигляд, що мене це не зачіпає, але всередині кипіла. Іноді мені хотілося просто вигнати її з дому, та я розуміла, Назар ніколи цього не дозволить. Одного дня я дізналася, що Сара приходила до нього на роботу. У майстерні він завжди відчував себе впевненіше. Там він був господар, до нього зверталися люди, він вирішував питання, давав поради. І, мабуть, Сара знала, тільки там він буде більш поступливим. Коли Назар повернувся додому, він мовчав, був задумливий. Я одразу відчула, що щось не так. У нас із ним був такий зв'язок. Я завжди бачила по очах, коли він щось приховує. «Що сталося?» – запитала я. «Нічого», – відповів він. Просто втомився. Я знала, бреше, але не стала тиснути. Якщо він сам не хоче говорити, то краще почекати. Того ж вечора він сів поруч зі мною на диван, коли я переглядала документи по бізнесу. Він довго мовчав, крутив телефон у руках, ніби шукав потрібні слова. Нарешті почав: «Марино, а ти пам'ятаєш, як Сара за вечерею говорила про квартиру?» Я відклала папери і глянула йому прямо в очі. «Пам'ятаю. І що? Вона сьогодні приходила до мене. У майстерню. Ми довго говорили, вона хоче жити окремо. Каже, що так усім буде легше». Я посміхнулася, але то була гірка усмішка. «І що ж далі? Вона хоче, щоб ти купив їй квартиру?» «Ну, вона сказала, що я міг би поговорити з тобою». Я не витримала і засміялась. Не тому, що це було смішно. Це був такий сміх, коли в душі все вирує, а назовні виривається нервовий звук. Вона боїться зі мною говорити? Чи просто не хоче? Вона каже, що ти на неї тиснеш. Їй важко з тобою домовитися. Їй важко? Я різко підвищила голос. А тобі не важко жити з донькою, яка нічого не робить і тільки вимагає? Назар відвів погляд. Я знала, що він розривається між мною і Сарою, але завжди вибирав її. «Марино, я ж прошу тебе, це ж моя дитина. Єдина. І що далі? Тому ти готовий купити їй квартиру на мої гроші? Ну, у тебе ж є гроші, ти могла б допомогти. Для тебе ж це не проблема. Чому я маю купувати квартиру твоїй доньці? Я їй хто? Зла мачуха. То хай звертається до свого доброго тата. Купи їй сам, якщо такий щедрий. У мене нема такої суми, ти ж знаєш. Тоді чого ти взагалі заводиш цю розмову?» Я підвелася з дивана. Я працювала все життя, щоб заробити на бізнес, на житло. А твоя донька лежить на ліжку і дивиться у телефон і чекає, коли хтось купить їй новеньку квартиру в центрі. Це нормально? Назар почав нервово ходити кімнатою. «Марино, ну невже ти не розумієш? Якщо вона з'їде, у нас буде спокій. У тебе, у мене.
Усі будуть задоволені. Тобто я маю заплатити за свій спокій, ну а хіба він того не вартий? Я відчула, як у мене горло стискається. Це була зрада. Не те, щоб я не чекала такого від нього, але почути це прямо було боляче. Назар, ти зараз серйозно? Ти справді вважаєш, що я маю витратити свої гроші, щоб твоя донька могла жити красиво? Він зупинився, глянув на мене. В його очах була якась безпорадність. Марино, я просто прошу тебе допомогти. А я тобі відмовляю, і це моє остаточне слово. У кімнаті запала тиша. Я відчула, як усередині мене щось тріснуло. Після тієї розмови ми кілька днів майже не спілкувалися. Він ображався, ходив похмурий, я намагалася робити вигляд, що мені байдуже. Але в душі я кипіла. Сара, звісно, почувала себе переможницею. Вона ходила по квартирі, як по готелю, вночі не ночувала вдома, приходила зранку, навіть не пояснюючи, де була. І Назар нічого не казав. Мене це вбивало. Я ловила себе на думці, що починаю ненавидіти їх обох – і його, і її. Його, бо він все робить для доньки, її, бо користується цим. Одного вечора він знову завів цю тему. Ми сиділи за столом, я їла, майже не дивлячись на нього. «Марино, давай ще раз поговоримо», – почав він обережно. «Може, все ж подумаєш?» «Я вже подумала», – відповіла я, і сказала тобі ні. «Ну, може, хоча б частину грошей? Я б додав решту. У тебе немає решти, Назар. Не обманюй ні мене, ні себе. А якщо я разом із Сарою поїду звідси?» – раптом випалив він. «Ми знімемо квартиру, житимемо окремо». Я відклала виделку. «Ти що зараз сказав?» Я сказав, що ми можемо з'їхати, щоб не сидіти в тебе на шиї. Мене ніби облили холодною водою. Це вже було не просто прохання, це був ультиматум. «Знаєш, – сказала я тихо, – якщо ти справді хочеш піти, двері відчинені». «Ти серйозно?» Він аж сполотнів. «Абсолютно». Я бачила, як у ньому борються образа і страх, але він не відступив. Тоді, може, і правильно буде піти. Я більше нічого не сказала. Всередині мене все вже вирішилося. Тієї ночі я довго не могла заснути. Лежала й дивилася в стелю. Думала про все наше життя разом. 10 років. 10 років я підтримувала його, вкладала гроші, сили. Я дала йому дім, допомогла відкрити бізнес. І ось зараз він готовий піти заради примх своєї дорослої доньки. Я відчула спустошення і водночас якусь дивну легкість, ніби нарешті стало зрозуміло, що все закінчується. Після тієї вечері, коли Назар вперше заговорив про те, що може піти разом із Сарою, між нами запала важка тиша.
Вона тривала кілька днів, але в душі я вже розуміла, щось зламалося остаточно. Я бачила, як він нервує, як ходить похмурий, майже не дивиться мені в очі. Він говорив зі мною тільки про побут, що купити в магазині, коли завести продукти в одну з моїх точок. Але в його голосі вже не було ніжності. Ми жили поруч, але відчуття було таке, ніби між нами стіна. Сара в цей час почувалася вільною. Вона майже не ночувала вдома, приносила з собою якісь сумки, розкидувала речі по квартирі. Вона ніби навмисно показувала: «Ось дивись, я тут господиня». І ось одного вечора Назар нарешті заговорив. «Марино», його голос був глухий, важкий. Я вирішив. Ми з Сарою з'їдемо. Я сиділа на дивані, дивилася телевізор, але відклала пульт. «Добре», – відповіла я рівним голосом. Він здивувався. Мабуть, чекав, що я почну кричати, благати, сваритися. Але ні. У мені вже не було ні сліз, ні злості. Лише холодна ясність. «Ти не проти?» – запитав він. «Ні. Ти ж сам цього хочеш. Але ж це твоя квартира». «Так. І саме тому мені буде легше без вас». Він знітився. Сара, яка підслуховувала розмову з коридору, увірвалася в кімнату з тріумфальною усмішкою. «От бачиш, тату? Я ж казала, що так буде краще». Я подивилася на неї і подумала: «Боже, яка ж ти дитина. Тобі вже 20, а ти поводишся, ніби тобі 12». Збори їхні тривали недовго. Речей у них було небагато. Кілька сумок Сари, одяг Назара, трохи інструментів з майстерні. Бізнес на ньому, звісно, не залишився, він був оформлений на мене. Тому фактично він ішов у нікуди. Я не заважала, я просто дивилася, як вони метушаться, і відчувала дивну порожнечу. Ніби з мого дому виходили не рідні люди, а просто якісь квартиранти, яких я терпіла занадто довго. «Ти впевнена, що хочеш так?» – востаннє спитав він на порозі. «Так. Я ще повернуся», – сказав він. «Ти зрозумієш, що я мав рацію». Я мовчала. Він узяв Сару за руку і вийшов. Двері зачинилися, і в квартирі настала тиша, якої я так давно чекала. Перші дні після їхнього від'їзду я почувалася, наче після важкої операції. Було боляче, але водночас я відчувала полегшення. Я могла вільно ходити по своїй квартирі, не чути постійного грюкоту дверей, не бачити Сараних гримас. Я готувала тільки для себе, ставила в холодильник те, що люблю, а не те, що любить дитина. Назар кілька разів телефонував. Спочатку з претензіями, мовляв, як я могла так вчинити, відпустити його з дому, а потім позбавити бізнесу. Потім з проханнями. «Марино, давай поговоримо, я помилився, ти ж знаєш, я без тебе ніхто».
Я слухала й мовчала, а потім просто перестала брати слухавку. Я дізнавалася про їхнє життя через спільних знайомих. Вони зняли маленьку однокімнатну квартиру на околиці міста. Спочатку Назар намагався все робити для Сари, давав їй гроші, купував їжу, оплачував оренду. Але дуже швидко зрозумів, що грошей катастрофічно не вистачає. Майстерню він втратив, роботу знайти було непросто. Сара теж довго не працювала, їй здавалося, що все ще якось вирішиться, що тато витягне. Але коли грошей стало зовсім мало, вона пішла влаштовуватися офіціанткою. І отут почалося справжнє пекло для них обох. Назар уперше побачив свою принцесу без маски. Вона приходила додому втомлена, зла, кидала речі, кричала на нього, що їй важко, що це все через нього. Він, у свою чергу, почав дорікати їй, що саме через її примхи вони опинилися в такому становищі. Вони сварилися майже щодня. Знайомі казали, що Назар іноді приходив до них і пив. Казав: «Я все зіпсував, якби слухав Марину, нічого б цього не було». А я жила далі. Я вкладала сили в бізнес, розширювала точки. Я спала спокійно. І, можливо, вперше за багато років відчувала, що це мій дім, мій простір, моє життя. Чесно кажучи, іноді мені було його шкода. Я знала, Назар не злий, не поганий. Він просто слабкий, він не вмів сказати «ні» своїй доньці. І через це втратив усе. Але співчуття не означало, що я готова його пробачити. Він зробив свій вибір, він поставив мене на друге місце. А я ніколи не була жінкою, яка погоджується бути запасною. Минув рік. Я оформила розлучення. Назар навіть не пручався. Він прийшов на підписання документів, виглядав постарілим, виснаженим. Сара поруч не з'явилася. Я так і не дізналася, чи вона й досі живе з ним, чи пішла своїм шляхом. Він спробував поговорити зі мною востаннє. «Марино, я шкодую. Я був дурнем. Я зруйнував усе». Я подивилася на нього і не відчула нічого. Ні болю, ні злості. Лише порожнечу. Так, Назар, ти зруйнував, але не тільки наше життя. Ти зруйнував і свою доньку, бо ти ніколи не давав їй вирости. Він опустив очі і пішов. Зараз я часто думаю, а може, все так і мало бути? Я віддала 10 років своєму шлюбу. Я намагалася бути матір'ю для дівчини, яка цього не хотіла. Я намагалася підтримувати чоловіка, який не цінував цього. І зрештою залишилася сама, але знаєте що? Це сама для мене не звучить страшно. Бо тепер я можу дихати, тепер у мене є моє життя. І якщо колись Сара справді зрозуміє, що світ не обертається навколо неї, можливо, ми зможемо поговорити, але це буде вже зовсім інша історія.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.